Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас перше березня, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України і що і як про це повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації. Давайте разом подивимося, і я прокоментую ті події, які, на мою думку, є важливими для України. Associated Press. Президент Джо Байден збирається прийняти в п'ятницю сьогодні прем'єр-міністра Італії Джорджію Мелоні. Вони будуть говорити, зокрема, і про допомогу Україні. Мова йде про те, що поки що Байдену і його адміністрації ну, не вдається запевнити своїх європейських партнерів в тому, що буде надана допомога, що буде прийнята фінансова допомога Україні. Так Сенат проголосував, але поки що Палата представників не голосує, бо спікер палати Майк Джонсон навіть не виносить це питання на голосування. І напередодні візиту, ну, фактично, адміністрація Джо Байдена нічого не могла там такого позитивного сказати і дати відповідь, коли Палата представників зможе вийти з глухого кута, в якому перебуває вже останній місяць. The New York Times про нові ядерні погрози Путіна. Ну, його вчорашнє звернення, так і виступ в Москві. Практично про це все всі говорили, це все показували багато в прямому ефірі, і про це і далі будуть говорити і обговорювати. Зокрема, по ядерні погрози, ну, New York Times там пишуть, що він же тричі фактично вдавався до цих погроз. Як правило, це тоді, коли якісь там в нього виникають проблеми в Росії. Зараз ніби ситуація для Росії краща, враховуючи останні події, так, останні там тижні на фронті. Але от Путіна, на мою думку, спровокувала оця заява Макрона про можливе надсилання військ в Україну. От він погрожує НАТО ядерним ударом. The New York Times також пише про те, що Пентагон обмірковує новий план швидкої доставки зброї в Україну. Ну, ми вже про це говорили, там дійсно інформація про те, що вони хочуть взяти з запасів, так, Пентагону, не чекаючи по виділення е, Конгресом коштів. Ну, побачимо, як там буде. Пишуть, що за словами офіційних осіб, такий крок буде короткостроковим заходом, щоб допомогти Збройним силам України, поки Конгрес не вийде з цього місячного глухого кута та не затвердить більший пакет військової допомоги Україні. Сподіваюся, що таки вже затвердить.
The Guardian. Відправлення військ в Україну ризикує спровокувати ядерну війну. Про це заявив Путін. Ну, про те, що ми от, ще раз наголошую, говорили. Всі фактично засоби масової інформації коментують і обговорюють от вчорашній виступ Путіна. Ну і, зокрема, The Guardian пише: російський президент Володимир Путін у своєму щорічному зверненні до парламенту заявив, що Захід намагається знищити нас і стримувати наш розвиток. Він сказав, так званий Захід з його настільки колонізаторськими тенденціями прагне не тільки стримати наш розвиток, але вони мають намір знищити нас і використовувати наш простір для будь-яких своїх цілей, включаючи Україну. Ну, цікаво, використовуючи наш простір, включаючи Україну, він що вважає, що Україна – це його простір. Ну так, як би там не було, ну, по-різному відносяться до його виступу. Я більше схильний до тої думки, яку мають також іноземні експерти щодо того, що Путін дивиться на світ, ну, як там пишуть, через свої рожеві так звані окуляри, і він вважає себе там супер якимось е- прокурором в світі, що він там визначає, яким світ має бути. І в даному випадку його виступ, він тільки в черговий раз це підкреслював, бо він вже протиставляє там Росію фактично загалом Заходу, там багато-багато чим, чим погрожує і так далі. Ну, безумовно, на мою думку, це більше для внутрішнього споживання, для своїх громадян. Не знаю, наскільки це допоможе, чи потрібно це для виборів. По-різному також говорять, він і так вибори ці виграє, але для того, щоб так чи інакше ну, мобілізувати прихильників його політики, такої агресивники, так він робить такі заяви. Європейський парламент, пише The Guardian, заявив у четвер, що президент Росії Володимир Путін несе кримінальну та політичну відповідальність за смерть опозиційного політика Олексія Навального. За резолюцію таку проголосували п'ятсот шість голосів з семи п'яти, сімсот п'яти. Керівництво демократів у Конгресі припустило, що захистить спікера Палати представників Республіканської партії Майка Джонсона. Про це також пише The Guardian. Якщо Майк Джонсон відмовиться від своїх ультраправих колег і винесе на голосування заблокований пакет військової допомоги Україні на шістдесят мільярдів доларів. Про це сказав лідер меншості в Палаті представників в інтерв'ю New York Times Хакім Джефріс. Ну, дійсно, бачите, вже і такі навіть публічно роблять пропозиції Майку Джонсону, що він не боявся, бо його лякає. Оця трампійська група МАГА, вони лякають, що якщо він винесе питання на голосування про допомогу Україні, так, то вони будуть ініціювати звільнення його з посади. Так от, лідер меншості демократів заявляє, що демократи готові будуть його підтримати, щоб його не звільнили.
The Telegraph. Путін погрожує НАТО ядерною війною, якщо вони ведуть війська в Україну. Ну що ж, тут, як кажуть, е, нічого додати. Він е, розраховує на те, що західні політики, і, зокрема Джо Байден, що вони не хочуть ескалацію цього конфлікту в Європі, от війни, розширення війни в Україні. Він, ну, поки що йому певною мірою вдається на цьому грати, але я думаю, що вже не так, як це було раніше, особливо до широкомасштабного вторгнення, і там і перший раз, чи другий, коли він робив подібні заяви. Також The Telegraph пише про те, що заявив Макрон. Еммануель Макрон заявив, що всі його коментарі щодо війни між Україною та Росією були ретельно продуманими після того, як він викликав резонанс, не виключивши відправлення західних військ. Ну, нагадують, там, The Telegraph, що він в понеділок про це сказав, але от відповідаючи на питання, там відкриття Олімпійського цього селища в, до Олімпійських ігор, які будуть влітку в Парижі цього року, він відповів, що от кожне свої заяви він робить виважено. Тобто він все рівно залишає таку двозначність і не відмовляється від своїх слів. І це добре, на мою думку, бо це дійсно це продовжує е, оцю дискусію, табу, на яку зняв Макрон своєю цією заявою про можливу, можливе надсилання е, військ в Україну. Французька Le Monde. Допомога Україні досі заблокована в Конгресі. Конгрес Сполучених Штатів ледве уникнув бюджетного паралічу завдяки угоді, за яку проголосували в середу в Палаті представників, в четвер у Сенаті, але допомога Україні залишається заблокованою. Незважаючи на поступки в міграційній політиці, президенту США досі не вдалося досягти угоди щодо України від республіканців, які під впливом Дональда Трампа стають і дедалі непримиримішими. Ну, це дійсно так. Також Le Monde пише про те, що Вашингтон засуджує безвідповідальний характер коментарів Володимира Путіна щодо реальної загрози ядерної війни. Ну, до речі, французький міністр оборони також про це заявив. Ну і, зокрема, Le Monde наводить слова речника Держдепартаменту Меттью Міллера. Ми не вперше бачимо безвідповідальну риторику Володимира Путіна. Це не спосіб говорити від імені лідера ядерної держави. У минулому ми приватно і безпосередньо спілкувалися з Росією про наслідки застосування ядерної зброї. У нас немає ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю, додав Меттью Міллер. Ну, дійсно, ми тоді пам'ятаємо, що дуже багато говорили, потім якось притихли, там були різні з цього приводу чутки, інформація, що ніби попередили особисто Путіна, що його так чи інакше знайдуть, в якому бункері він би не ховався. Ну, побачимо, наскільки далі Путін буде погрожувати, хоча, ну, його реакція зрозуміла після заяви Макрона. Він все-таки от цей шантаж ядерний для Росії, це, напевне, ну, один із головних елементів шантажу для того, щоб впливати якось на хід війни в Україні. Як про це, до речі, писала New York Times.
Для Фігаро. Ну, Ле Фігаро пише, ну, для нас не зовсім приємні новини стосовно подій на фронті. Зокрема, пишуть, що українцям не вдалося стабілізувати фронт і сформувати нову лінію оборони. Це після того, як сімнадцятого лютого була захоплена росіянами Авдіївка. Тобто не вдалося сформувати нову лінію оборони, достатньо міцну, щоб зупинити наступ росіян, хоч і повільний. Останніми днями росіянам вдалося захопити три села, продовжує Ле Фігаро: Північне, Ласточкине та Степове. Вони утворюють першу лінію за п'ять кілометрів від Авдіївки. Зараз точаться бої на другій лінії, яка складається з чотирьох сіл: Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі, продовжує Фігаро. Ну і далі Фігаро пише, що з моменту захоплення Авдіївки росіянам вдалося захопити приблизно сорок додаткових квадратних кілометрів, згідно Deep State Map, одні, одним із контрольних показників та розвідки з відкритих джерел. Це, очевидно, дуже скромно порівняно з контрольованою Росією частиною території України близько сто вісім тисяч кілометрів, квадратних кілометрів, наголошує Фігаро. Ну, це неприємна ясно новина. Французький журнал «Експрес» пише, ну, французька преса вся про це повідомляла, що Франція замовить дві тисячі французьких безпілотників «Камікадзе» і там перші сто цього літка хочуть відправити в Україну. Це добре. Я думаю, треба більше і більше нам безпілотників. Німецька Süddeutsche Zeitung пише про те, що е, декларація зустрічі міністрів фінансів джі двадцять в не, не була для, в, немає спільної заяви. Підсумкова декларація після зустрічі провалилася через розбіжності щодо війни в Україні, тобто знайти формулювання. Міністр фінансів Крістіан Лінднер, це німецький, каже, що спільна декларація провалилася, оскільки ми не можемо домовитися про спільну мову для оцінки наслідків війни в Україні для світової економіки. Також Süddeutsche Zeitung пише, що міністр закордонних справ Німеччини Бербок говорить, що в політиці Росії між Україною та Придністров'ям у Республіці Молдова є паралелі. Ну, ми про це вчора говорили стосовно цієї заяви, що ніби там захистіть нас від Молдови, хоча спочатку це виглядає економічно, проводили паралелі деякі, що так в свій час зверталися е- з Донецької, Луганської областей, з тих самопроголошених республік до Росії за захистом, і Росія потім війшла. Німецький Більд. Канцлер Олаф Шольц захищає свою відмову від доставки Україні крилатих ракет «Таурус». Він наполягає на тому, що він боїться, що цим ракетами можуть вдарити по Москві, а він не хоче, щоб Німеччина була втягнута у війну з Росією. Зокрема, він також повторив, що необхідно запобігти ескалації та війні між Росією та НАТО. Іспанська «Ель Паїс». Путін погрожує ядерною зброєю, здатною знищити цивілізацію після ідеї Макрона вести війська в Україну. Ну, що я можу сказати?
Е, Погрожує, він неодноразово це погрожував. На, на рахунок військ, я не знаю, там, коли вони будуть чи будуть взагалі введені, але це, до речі, хороший сигнал. Якщо така реакція пішла, значить цей сигнал, ну, на мою думку, досяг своєї мети. І, можливо, дійсно Макрон правий, коли е, заявив, що він кожні свої слова, які говорить, зважує і добре про, про, про наслідки думає. Іспанська Ель Мундо. Франція. Необхідно за всяку ціну уникнути розпаду України. Такий заголовок. Франція робить усе можливе, щоб уникнути розпаду України, не вдаючись до війни проти Росії, наголосив глава французької дипломатії в п'ятницю в інтерв'ю Радіо Інтернаціональ. Це от сьогодні, фактично зранку. Усе, що ми робимо, продовжив міністр, це уникнути війни і, очевидно, не додати ще один рівень занепокоєння французам. Ну, тут слід сказати, що там було проведено е- соцопитування французьке, і сімдесят шість відсотків виступають проти того, щоб французи, французькі війська були надіслані в Україну. Це насправді багато, це серйозно. шістдесят вісім, до речі, відсотків це прихильники партії е- Еммануеля Макрона, але все-таки, бачите, не дев'яносто відсотків. Так що у будь-якому випадку, на мою думку, я вважаю, що добре, що Макрон про це почав говорити. Ну і ще для нас одна неприємна новина, між іншим, це те, що пише Ель Мундо, що зростає ворожість фермерів до входу України в Європейський Союз. Це питання зерна, питання агропродукції, воно нереально, ну, може нам серйозно нашкодити. Ну і тут пишуть, зокрема, про те, що жодного дня без жесту гніву, демонстрації в Болгарії, викидання українського зерна на кордоні з Польщею, мітинг там дев'ятсот тракторів у Брюсселі. Ми готові допомогти, але не за будь-яку ціну, заявили румунські фермери. Ну і, і інтеграція України була б катастрофою, вважає більшість аграрного союзу Еф Ен Се Е А у Франції, головного, головної європейської аграр, аграрної держави. Тобто ми бачимо, що наші приватні зернотрейдинги реально нам зараз, ну, роблять серйозну шкоду з точки зору репутації, з точки зору перспектив входу в Європейський Союз. Я не знаю, навіщо чинна влада в Україні допустила для такого розвитку подій, бо реально так, нам в дві тисячі двадцять другому році скасували всі мита для того, щоб підтримати нас, але я думаю, що ну, треба було все-таки так чи інакше намагатися цей процес контролювати, а не давати просто можливість наживатися приватним трейдерам, так, зерновим, не тільки зерновим. От маємо, що маємо. Ну, от я думаю, що там є і корупційна складова, і, напевне, все-таки, як пишуть про те, що ніби у Польщі працюють російські служби, я не виключаю, судячи з цього, що це так якось воно все співпадає, збігається, що Росія також докладає тут через своїх агентів впливу, можливо, не тільки агентів впливу, а реальних агентів, докладає своїх зусиль, щоб ситуація ставала все напруженішою і напруженішою у стосунках між Україною і е, країнами Європейського Союзу.
Ля Републіка Італійська. Міністр закордонних справ Литви: для України потрібні нові ідеї. Ну, це дійсно Ландсбергіс, на мою думку, правильно сказав, і він заявив, що е, от гіпотеза, висунута цього тижня Макроном про введення військ у, в Україну, повинна сприйматися серйозно. Він говорить про те, що зайшли в глухий кут, так, от надання допомоги там пробуксовує, тому треба нові підходи. І він сказав, зокрема, що мета допомогти Україні виграти війну з Росією змушує думати про альтернативні рішення, які допоможуть подолати нинішній глухий кут. Я абсолютно з ним погоджуюсь. Також Ля Републіка пише про заяву Остіна. Він виступав у Конгресі під час слухань, і він заявив, що якщо Україна впаде, я справді вірю, що НАТО доведеться воювати з Росією. Ну, в принципі, абсолютно правильно. Тому я сподіваюся, що все-таки будуть нам надавати допомогу і будуть розуміти, що перемога України у цій війні, вона убезпечить від війни європейські країни. У будь-якому випадку все буде Україна.